Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав Його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька і матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами, а Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Слово Господнє. Цей фрагмент Євангелія, який Церква нам дає на цю неділю, є дуже добрим матеріалом для роздумів, часто на реколекціях. Цим фрагментом можна багато для себе зрозуміти, можна молитися цим Євангелієм, цим багатим юнаком. Тобто, з однієї сторони, можна сказати, що це хтось, це якась людина, яка там прив'язана до матеріальних речей, до людей, до світу.
А можна подивитися, що цей багатий юнак – це я, це в мені він живе, цей багатий юнак, і пережити цю подію зустрічі з Ісусом. Якщо ми хочемо йти за Христом, то ми так маємо Слово Боже переживати, що це я там, в цих рядках, це Слово, як ми чули сьогодні в другому читанні, живе і діяльне, тобто воно тепер актуальне, воно гостріше від усякого меча, проникає аж до поділу душі і духа, суглобів, мозку, кісток, розрізняє думки і наміри серця. Цей юнак підбіг. Дуже таке, ніби незначне щось, ніби не так важливе, що він підбіг до Ісуса. Що в цьому такого особливого, що він підбіг? Але ми на цьому одному слові можемо залишитися, промедитувати це слово, що це означає, що він підбіг до Ісуса, а потім впав на коліна. Наприклад, можна в такому напрямку роздумувати, що справи духовні, справи нашого спасіння, бо він приходить із питанням про спасіння, про щось найважливіше, не про погоду, яка буде завтра. Ісус, думаю, знав, яка буде на другий день погода, краще, ніж всі метеорологічні прогнози. Але він не про погоду, не про політику, не про Римську імперію, чи вони там залишать їх в спокої, чи ні, коли війна закінчиться. Ну, не з цим питанням приходить. Приходить з питанням, що маю робити, аби життя вічне успадкувати. Для нього так важливо життя вічне, важливе спасіння. Він хоче цього спасіння. Він підбіг до Ісуса. І це підбіг, це означає, що йому залежало на цьому, йому важливе було спасіння. Якщо нам важливе спасіння, то ми духовні справи, події, ми не будемо відкладати їх на потім. Можемо собі цим одним словом зробити іспит сумління, коли ми відкладаємо молитву, відкладаємо сповідь, відкладаємо читання Святого Письма, будь-які духовні практики, які для нас є важливими для нашого спасіння. Якщо ми це відкладаємо потім, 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 посповідаюся, може це не про вас, бо Певно, більшість, які так регулярно ходимо на святу Месу, то дбаємо про це. Але це може бути про щось глибше, про особисту молитву, цю зустріч з Ісусом, таку особисту, не поверхневу, не лише в таїнствах, де ми прийшли, побули, помолилися разом і пішли. Але це особисте, де я і Він, де відкриваю Слово і занурююся в це Слово, перебуваю з Ним. Це ми якось легше можемо відкладати на потім, пізніше. Але це підбіг, він розумів, що або тепер, або ніколи. Це є справа життя або смерті, життя або спасіння, або все. Він прибігає до Ісуса. І друге, це впав на коліна, підбіг, впав на коліна, поклонився йому, може вже із такої втоми впав на коліна, бо біг до Ісуса, аж може там з останніх сил падає на коліна. Але думаю, через те, що йому важливе спасіння, і він перед Спасителем падає на коліна, не просто перед людиною, але перед Спасителем впав на коліна, яке воно просте, а водночас дуже глибоке, впасти на коліна перед Ісусом. Впасти на коліна – це визнати Його владу, визнати Його силу, визнати, що я не можу справитися сам, я не знаю, як це Боже Царство здобути. Ісус каже, для людини це взагалі неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Тобто я сам своїми силами я не можу спастися, я не можу своїми вчинками заробити на спасіння, що там багато людям допоможу, когось накормлю, одягну, не знаю, будь-яка допомога, чи багато буду молитися і цим заслужу собі на спасіння. Не заслужу, бо це неможливо для людини. І тому він в цьому, можливо, навіть такому відчаї прибігає і падає на коліна, падає перед Ісусом, перед Спасителем, бо Він хоче спасіння, а Ісус є Спаситель. Тому для нас тут важлива це така зосередженість на Ісуса, на Нього, така христоцентричність, тобто Христос в центрі цілої нашої духовності, нашої віри, на Христа зосереджуюся. Важливе є все в храмі, ікони, хрести, святий Архангел Михаїл теж є дуже важливий. Але центр на Ісуса.
Все інше служить Христу. Дуже дивне є для мене, коли є адорація, виставлення пресвятих дарів в каплиці, і людина приходить там збоку, є ця фігура Ісуса Воскреслого, така, так Ісус розпростертий руками. І людина йде туди, тобто фігура мертва. Тут є живий Христос на вівтарі, в святому причасті, Він залишився з нами, і людина там десь пішла, там перед фігурою помолилася. Можливо, з великою вірою, і не знаю, як та людина переживає свою духовність, але зосередженість на Христа, присутнього в моєму житті, присутнього, наприклад, в сім'ї, присутнього в парафії, в храмі, Христос, на нього зосередитись. Цей юнак, який підбігає, він так якби нікого іншого не бачить, проривається через інших людей на Ісуса, ніби ж так нападає, перед Ним падає на коліна. Пам'ятаємо теж з Євангелія жінку, яка багато років страждала на кровотечу, вона теж так через натовп проривається до Ісуса, щоб до Нього доторкнутися. Їй цього достатньо. Христос в центрі. Або жінка, яка приходить до дому Фарисея, Ісус там в гостях, в домі Фарисея. Ми тепер на реколекціях це промедитовували, промолювалися цим Євангелієм, воно ще таке в мене свіже, що Ісус в домі Фарисея, вони там щось розмовляють, і жінка ця вривається в дім і прямо так на Ісуса, до нього на коліна стає, витирає своїм волоссям йому ноги, олією дорогоцінною намащує йому ноги. Тобто вона так зосереджена на Ісуса. Це така настирливість десь в духовному житті дуже важлива, але на Ісуса. Не тільки тоді, коли нам щось потрібно, що потребую, і тоді така настирливість, так стукаємо, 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 просимо, просимо, Боже, Боже, дай, Боже, дай мені, тепер мені це треба. А потім, як не треба, то все закінчується. Але в такому щоденному духовному житті зосередитися на Ісуса, як Він є присутній в твоєму житті, як Він присутній в твоїй сім'ї, як Він присутній на твоїй роботі, в твоєму домі, в кожному місці, де перебуваєш, щоби там Його шукати.
Можна би було ціле це Євангеліє так довго розбирати, молитися ним. Лише закінчення цієї зустрічі є таким досить сумним, тому що юнак не готовий іще ризикнути, він іще так дуже тримається до своїх благ, до свого життя, до своїх планів на життя. Він молодий, юний, хоче якось себе реалізувати. А Ісус каже: йди за мною. Він не каже, як це буде виглядати, ця дорога за ним. Він не говорив про це. Він лише каже: йди за мною, наслідуй мене. А це ризик, це кожного дня ризик. Бо ми або йдемо за Ісусом, або йдемо не за Ісусом. А якщо ми йдемо за Ісусом, ми не знаємо, якою буде ця дорога. Вона може бути дорогою на гору Преображення, і там буде слава Божа, там буде так радісно, все хочеться залишитися там, бути там, як Петро каже, давай тут будемо, нікуди вже звідси не підемо. Але це може бути і дорога на іншу гору, на гору страждання, так? На гору, де Ісус віддає життя, і там разом із Ним треба буде віддавати життя. Оце наслідування Ісуса. Це те, на що цей молодий юнак не був готовий в той момент. Не знаю, може пізніше ще прийшов, а може ще десь до цього часу бігає і шукає зустрічі з Христом. Подивімося в собі цього юнака, чи він вже зустрівся з Ісусом, чи ще є десь в дорозі, чи ще є, може, багато перешкод на цій дорозі до Ісуса. Може, так само засмутився, бо прив'язані ми до своїх планів на життя найбільше. Думаю, менше до матеріальних речей, а більше до планів на життя. Бо ми собі хочемо прогнозувати життя, а воно не так є, як ми прогнозуємо. Ніхто не хотів війни, а як вона вже й розпочалася, то кожен хотів, щоб вона в перший день закінчилася, вже майже 3 роки, а взагалі 10 років. І ми так собі хочемо прогнозувати, а воно не так. І тому Ісус каже: йди за мною, йди за мною. Не за своїми планами, не за своїми якимось успіхами, не за своїми амбіціями, але йди за мною, йди за мною. Амінь.